Перлина. Як багато в цім світі краси. Наприклад, море. Безмежне, глибоке, вічно рухливе. Його хвилі вкривають берег солоними бризками, мов тисячі поцілунків. Мармурова галька шліфується хвилями віками, і, здається, кожен камінь тут знає якусь стару історію. А ранковий бриз торкається щоки, як спогад про ніжність, яку ще не знайшли, але вже відчуваємо. Усе своє життя ловець перлів провів на узбережжі. Його хатинка стояла зовсім близько до води, так що вночі море шепотіло йому крізь вікна свої давні пісні. Щоранку він виходив босоніж по вогкому піску, зупинявся, дивився на горизонт і вдихав глибоко, аж до самого серця. А потім знову у воду. День у день він пірнав у море, мов у молитву. Руки звикли до глибини, очі навчилися бачити навіть там, де інші бачили лише темряву. Він знав, десь там, у серці океану, ховається вона, його мрія. Найкрасивіша перлина, та, що випромінює ідеальне сяйво. Його пошук був про перемогу, про тріумф, навіть про славу, якої жадав. Він дуже старався. Кожне занурення – це маленька надія, що саме сьогодні море відкриє йому свою таємницю, що саме сьогодні він торкнеться до чогось справжнього. І щоразу у саму глибину. Бо тільки там, у мовчазній тиші, під товщею води, можна знайти те, що ніколи не лежить на поверхні. Колись, у ті далекі роки, коли він був зовсім юним, море подарувало йому мушлю. Вона була не з тих, що одразу захоплюють дух. Ні, не сліпуча, наче й не витончена, проста, біла, маленька, шорстка, з тонкою рожевою облямівкою, ніби хтось олівцем обвів її край. Але вона була тепла, не від сонця, від дотику. Вона ніби чекала саме його, і коли він уперше взяв її до рук, щось усередині стишилось, немов шепіт: «Ти не один». Тоді він був молодий, ще не сформований, не зібраний докупи. Той, хто тільки навчився відпускати дитинство, але ще не знав, як бути дорослим. Уперше розлучався з кимось, уперше довіряв і втрачав. Серце було відкритим, як небо після грози, ніжне і вразливе.
І він носив цю мушлю при собі. Не тому, що вона була коштовна, а тому, що вона була стабільністю в хаосі. З того часу вона висіла на його зап'ясті, прикріплена до шкіряного браслета. Іноді він її не помічав, просто торкався несвідомо. А іноді, коли над морем здіймався вітер і мушля тремтіла на ремінці, він відчував щось більше, немов вона промовляла до нього. Час плинув, а ловець усе питав себе, а де ж та найкрасивіша? Десь же має бути? Мушля не просто гарна, а така, яка перевершить усе. Він уявляв її довго, багато разів, по-різному, але завжди сліпуча, розкішна, гладенька, з ідеальною формою і диво перлина. Вона мала бути особливою, не лише білою, а з ледь вловимими відтінками, з грою світла, як танець зорі на воді. Ця перлина, він знав, не для ринку, не для торгу. Це для королеви, з гордою постаттю, з м'якими очима, з голосом, у якому тиша стає музикою. Він бачив її у своїх мріях, її ніжна шия, чуттєві губи, погляд, що пробуджує. І перлина саме для неї, як символ гідності. «Як мені знайти тебе?» – питав він і мушлю, і море, питав життя і самого себе. Стільки мушль, стільки перлин, день за днем, рік за роком, ловець не припиняв пошуків. Його спина вже трохи згорбилася, шкіра стала шорсткою, руки загрубіли від солі й часу, але очі залишалися такими ж голодними, як у юності. Вони шукали не просто красиву мушлю, а вони шукали найкращу. На що? Він і сам уже не був певен. А як же та, до якої він просто звик, маленька, біла, шорстка? Він тримав її так довго, що пальці запам'ятали її форму. Не ідеальна, але тепла, така, як ті руки, що тримають тебе, навіть коли не розуміють. «Чому ти ніколи не відкрилася мені?» – думав він. Можливо, вона мовчала через страх, а можливо, через нього самого, бо скільки б він її не тримав, ніколи не пробував побачити глибше, лише звичка. Але й вона трималась за його пульс, за кожен рух руки. «Тільки не відпускай мене», здавалося, просила вона, коли вітер розгойдував її на зап'ясті. І він не відпускав, навіть не тому, що любив, а тому, що був зв'язаний з нею, тишею, втраченими словами, відлунням ранніх мрій.
Ранок, черговий, солоний, свіжий. Як завжди, ловець пірнав, як завжди, до самого дна. Руки наосліп розсовували пісок, риф, каміння і знову мушлі, десятки. Він уже не рахував. І щоразу коротке тремтіння серця, а раптом вона, та, єдина. М'яке світло, перлина, яка дихає, така, як снилася в дитинстві. Ні, знову ні. Перли блищали, але не торкалися душі. Сяяли, але не світили зсередини. Гарні, але чужі. Не вона. Аж ось раптом, після пірнань, він відчув на березі галас і сміх. З моря дув сильний вітер, хвилі несли з собою щось тривожне. І раптом крики хлопчаків, тупіт босих ніг по гарячому піску. Уздовж берега рухалася хода. Сміялися, плескали в долоні, щось вигукували, немов святкували. У центрі юнак. Молодий, з сильними руками, мокрим волоссям, яке спадало на обличчя. Він ішов гордо, як переможець. На витягнутій вперед руці він ніс мушлю. Вона була розкрита, і в ній лежала перлина. «Королівські перли! Королівські перли!» – кричали хлопці. І в ту мить час зупинився. Ловець побачив її. Серце стислося, як у першому зануренні. У глибині мушлі лежала його мрія, перлина, про яку він думав усе життя, та, що він уявляв, та, яка приходила йому у сні. Вона була бездоганна, але вона в чужих руках. Його засмаглі пальці побіліли, так міцно він стискав порожнечу. Вогонь пристрасті знову наштовхувався на крижану байдужість долі. Звичні справи, що колись наповнювали його серце, тепер втратили сенс. Море вже не нашіптувало мрію. Воно мовчало. І з кожним днем воно ставало холоднішим. Скоро осінь, шторм і вітер, і мушля на зап'ясті тремтіла, ніби щось хотіла сказати. «Пора», – сказав він сам до себе, і відстебнув її від браслета і відпустив. Маленька біла шорстка. Вона здавалася частиною його самого. Невже це кінець? Минув час. Пружні м'язи пристрасті змінилися на спокійну ходу і срібло у волоссі. Ловець йшов уздовж берега повільно, наче слухав ритм хвиль і власного серця.
Він учився приймати життя таким, яким воно є, без вимог, без поспіху. На блискучому валуні сидів старий у білому, зі спокійною поставою і палицею в руці. У його долоні лежала відкрита мушля, а його обличчя світилося світлою, майже дитячою усмішкою. Здається, хтось загубив це, звернувся він до ловця і повернув мушлю в бік сонця. Промінь пробився крізь хмару і виблиснув на перлині. Сяйво було таке яскраве, що ловець на мить заплющив очі. Коли розплющив, завмер. Це була вона, перлина, та сама, та, яку він шукав, але тепер він бачив більше, не тільки блиск. У кожному шарі перламутру історія, за кожним переливом її глибина, і здавалося, що світло йшло зсередини. Перлина була чарівна не тому, що ідеальна, а тому, що справжня. Її світло не засліплювало, а огортало, як тепло рук, коли ти нарешті вдома. Невже вона? Маленька біла шорстка, та сама? Невже ти завжди була поряд? Шкода, що не відкрилася мені раніше. Шкода, що раніше не відпускав. Ловець вклонився мудрецю із перлиною і попрощався. І пішов собі далі, несучи вже не смуток, а тихий спокій з легким відтінком печалі. Ось така історія, друзі, внутрішньої трансформації від ідеального до справжнього. Діліться у коментарях, що відчуваєте, як вам ця історія про перлину. В описі до цього відео я додала посилання на монобазу на випадок, якщо вам захочеться віддячити мені за мій труд. Також це можна зробити через ку ар-код в правому верхньому куті відео. Він веде до монобанку, разовий внесок чи підписка на ваш вибір. Це підтримка, завдяки якій народжуються нові історії. Дякую вам за довіру і підтримку. Зустрінемося з вами дуже скоро у традиційному читанні за кавою. З вами була Yuliia Galleze. До зустрічі!